Натиснувши на це відео, ви ймовірно могли подумати: Ліка, ну це вже занадто, як цей шматок говнокоду, який буквально нічого не зробив для гри, зміг хоча б на щось вплинути. Крижаний маг, ось що нам було потрібно, він би додав у гру нові механіки і став би новою загрозою у гірських біомах. Так, неодмінно крижаний маг виглядав непогано, але перемога сяйного спрута була просто необхідна. І зараз я спробую вам показати цю ситуацію з зовсім іншої сторони. Не будемо тягнути і одразу ближче до суті відео. Але щоб зрозуміти усю проблему, у якій опинились моджинги та гравці, потрібно почати з самого початку, тобто з першого голосування за мобів. І так, вирушаємо у дві тисячі сімнадцятий. Ось вони зліва направо: Фантом, Кракен, Король іфрітів і якийсь мікродинозавр. Ні, звісно, виглядають супер круто, але одне але, що об'єднує всіх цих мобів? Вони наче з різних світів вийшли, загалом так і є. Деякі ворожі, деякі дружелюбні, хтось живе в океані, а хтось у повітрі, інший взагалі з незеру. Їх об'єднує абсолютно нічого. Але найбільша проблема, що ці моби напряму впливають на геймплей гри. Приблизно ось так виглядало перше голосування, тому що гравці отримали можливість кардинально вплинути на гру, а це, як не секрет, не найкраще рішення. Ну, ми й маємо наших улюблених фантомів. І лише після того, як моджинги їх додали, ми усі зрозуміли, що зробили величезну помилку. Питання тільки, навіщо моджинги дали нам таку можливість? Далі розробники подивились на все це, подумали, склали два на два і наступне голосування зробили голосування за біоми. Проіснували вони всього два роки і прибрали їх зі словами: ми не хочемо, щоб гравці мали такий вплив на гру. Хоча, на мою думку, якраз таки біоми нічого кардинально не змінювали. Але гаразд, усі ці голосування мали певні проблеми, а гравці щороку гризлись між собою та ділились на два табори і доводили усім, що саме той чи інший біом має перемогти. Хоча після того, як цей біом все ж оновлювали, всі дружньо забували про нього і просто насолоджувались грою у нову версію. А, ну і ще завжди є одна група гравців, які голосують за третій варіант, у якого немає навіть шансу на перемогу. Але у дві тисячі двадцятому році моджинги роблять щось неймовірне, вони повністю змінюють правила голосування, знову повертаються до мобів та роблять його збалансованим. І зустрічайте нових кандидатів: Квіткова корова, Сяйний спрут та Крижаний маг. Якщо у вас у двадцятому році було відчуття, що цих мобів ви вже десь бачили, то вам, скоріш за все, просто здалося. А що ж вони вміють? У квіткової корови на спині ростуть квіти, сяйний спрут, він світиться, і якийсь там крижаний маг, який має унікальну атаку з підняттям блоків, та стане першим ворожим мобом у горах. А якщо серйозно, кандидати цього голосування, ну, м'яко кажучи, посередні. Серед них, звісно, виділяється крижаний маг, тому що він має хоча б якісь цікаві властивості. Здається, Переможець очевидний, на фоні ось цих двох дурачків він виглядає просто як реально толковий моб. Відчуваєте, як розробники зробили ілюзію голосування, ілюзію того, що ви можете щось вирішувати. Таке відчуття, що у моджингів немає золотої середини, або ж ви вирішуєте занадто багато, або ж нічого. Голосування двадцятого року не перший подібний випадок. Повернемося у дві тисячі вісімнадцятий. Голосування за мобів у Китаї. Кандидати: панда, крокодил, рожевий дельфін, мавпа та олень. Чому усі ці моби виглядають, наче взяті з дешевого клону Майнкрафта, і гадки не маю. Але цікаво, хто ж міг перемогти, враховуючи, що панда – національна тварина у Китаї. А ще крокодили, хіба Моджанг не заперечували їх додавання у гру у своєму списку того, що вони ніколи не додадуть? Але цей список ми вже зовсім недавно розглядали у відео по підсказці зверху, тому усе гуд. Перед тим, як перейдемо до основної частини відео, хочу сказати декілька слів, чому я вважаю крижаного поганим мобом. Ну, по-перше, це супер тупа причина, але у грі в нас і так багато носатих. Велика різновидність жителів, відьма, мародери, заклинач, бродячий торговець та ілюзор, який є у файлах, але ніде не використовується. Ну, особисто мені здалося, що додавати ще один підвид раси жителів такою собі ідеєю. Хотілося чогось поунікальніше, але враховуючи, що цього разу усі моби були під видом вже існуючого, то це вже й не така важлива причина. А по-друге, крижаний маг був ворожим мобом. Чесно кажучи, я взагалі не розумію, навіщо гравцям можливість обирати те, що їм буде заважати. Так, моб виглядає круто і, можливо, доповнив би біом гір, але я думаю, що немає навіть сенсу заперечувати те, що цей моб досить швидко став би набридати самим гравцям. Тим паче, що навряд чи у нього був би якийсь унікальний дроп. Це буквально моб лише для того, щоб додати складність у ще один біом. І звісно, буде неправильно зараз згадувати фантомів, тому що це більш унікальний випадок. Але все ж я справді рахую, що не потрібно давати гравцям подібний вибір. І так, голосування знову вийшло поганеньким, і усі ми знаємо, хто переможе. Але неочікувано влітає Дрім та ще деякі його друзі, які максимально агітують всі голосувати за Спрута, тому що... А чому ні? Простіше кажучи, всі почали голосувати за Спрута по приколу. Звісно, фанати Крижаного обурились, та почався конфлікт між цими двома фракціями. Лише знову ті, хто голосував собі за третій варіант, сиділи та спостерігали за усім цим, наче в кінотеатрі якогось бойовику з посереднім сюжетом. Слід відмітити, що навіть сам містер Біст приєднався до цього руху та написав, що Дрім попросив мене проголосувати за сяйного Спрута. Думаю, неважко здогадатись, скільки хайпу і хейту за собою приніс цей допис. Втім, вже на самому Minecraft Live нам показали, що перемагає сяйний спрут. Але чому ж перемога цього, здавалося б, безкорисного моба насправді добре? Як я говорив раніше, усе це голосування було, простіше кажучи, підлаштоване. Ілюзія вибору. Моджанги, скоріш за все, були впевнені, що переможе саме маг. Що цікаво, вони на тому ж Майнконі заанонсили оновлення печер та скель. Тобто, і так зрозуміло, що якщо в оновлення входять нові гори, то було б добре додати туди якихось мобів. І на мою думку, це насправді був критичний момент, який показує усю сутність старих Моджингів. Так, вони все ще вміли робити круті оновлення, але от їхня взаємодія з ком'юніті завжди залишала бажати кращого. Уявіть лиця самих розробників, коли вони побачили, що спрут справді зміг перемогти. Хоча що там лиця моджингів, загалом тодішній майнкон здивував напевно всіх, як і новим оновленням, так і голосуванням. Можливо, після цього випадку розробники нарешті задумались, що все-таки потрібно щось змінити? І насправді так, задумались виходить, тому що у двадцять першому, двадцять другому та двадцять третьому році голосування справді стали в рази цікавіше та набагато збалансованіше. Моби у них стали не настільки важливими для виживання та гри загалом, просто невелике доповнення, як це й мало бути з самого початку. За ці три роки, до речі, не було жодного ворожого моба, що також показує, як розробники почали переусвідомлювати свої ж помилки. І якщо у вас з'явилось питання, а чому ж вони відмовились від цього формату, то тут вже більше вина не розробників, а самих фанатів. Неважко згадати останнє голосування, де гравці підняли бунт та так звану революцію, через те, що усі три кандидати були круті і їх усіх хотіли бачити у грі. Розробники подивились на це та зрозуміли, що цим породжують величезну кількість хейту, і вирішили відмовитись від голосувань. Ось так, здавалося, звичайний моб, який не мав ніякої цінності, зміг хоча б на деякий час покращити ситуацію. А загалом, знаєте, в цих голосуваннях був якийсь е, свій вайб, за цим було цікаво спостерігати, навіть враховуючи, що ком'юніті буквально розколювалось на декілька частин. Тому надіюсь, що в майбутньому моджинги все ж одумаються і повернуть цю подію, тільки, звісно, такою, якою вона була після двадцятого року. А зараз я дякую вам за перегляд. Діліться своєю думкою в коментарях, постараюсь на усі відповісти. Та до зустрічі! А, ну й до речі, можете глянути ось це відео, якщо вам буде цікаво.